Буття, Перший розділ. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води, і сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог, нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що підтвердю вона, і воду, що надтвердю вона, і сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог Нехай збереться вода з попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний, і сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море, і Бог побачив, що добре воно. І сказав Нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала ярину, що насіння розсіває зародом її. І дерево, що приносить плід, що насіння його, в внім зародом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій, і сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити. Над землею, і сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви, і Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: Нехай вода вирують дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею, під небесною твердю, і створив Бог риби великі, і всяку душу живу, плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно, і поблагословив їх Бог, кажучи плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях. А птаство, нехай розмножується на землі, і був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: Нехай видасть земля, живу душу зародом її, худобу й плазуюче, і земну звірину зародом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину зародом її, і худобу зародом її, і все земне плазуюче зародом його, і бачив Бог, що добре воно. І сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх, і поблагословив їх Бог і сказав Бог до них плодіться й розмножуйтеся і наповнюйте землю. Оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим, живим на землі. І сказав Бог «Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земні, усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень, ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий.